Доброго дня, шановні аграрії! Хочемо представити вашій увазі універсальний адаптер АТЛАНТ три тисячі. Рама даного адаптера виконана з труби сто п'ятдесят на сто вісім міліметрів товщиною. Спереду для агрегатування з трактором обладнана серьга. Колеса вони регулюються по ширині вильоту. Можна робити ширше, вужче, як вам потрібно. Агрегатується з навісними культиваторами та тракторами до чотири і два метра. Обладнана ззаду трьохточкова навіска трактора і піднімання опускання двома гідроциліндрами. Якщо маєте бажання мати в себе такий агрегат, можете звертатися за номерами телефону, які будуть вказані в описі під відео. Та ми вам його поставимо.